Ще один їхній конкурент і Чорноморця, і Олімпіка в боротьбі за зону Єврокубків Олександрія сьогодні зустрічалася з київським «Динамо». Це був заключний поєдинок туру. Ми з нього починали нашу програму і от нарешті до нього дійшли. Давайте подивимося, як розгорталися там події. В принципі, Олександрія, ну, не змогла нічого протиставити. Такий штамп, шаблон вже бувшому чемпіону України, так скажемо.
Очень мощно динамовцы начали поединок. И буквально за считанные минуты смяли Александрию, которая оказалась не готова к такому темпу, к такому прессингу, к таким скоростям. Пока вышли, уже получили удаление, пенальти и, в принципе, уже были полностью обречены.
Ну, давайте подивимося.
Вот смотри, подкат, подкат.
Подивіться, який підкат. Подивіться, який підкат.
Вот о чем я говорю, настрой на игру, с каким вышли динамовцы. И вот уже на второй минуте Сидорчук, будь немножко по хладнокровнее, он должен был решать этот эпизод.
Підкат зробив Гармаш. Олександр Олексійович. У мене взагалі ця людина, от і тут довга передача. Передача, знову ж таки, Гармаш, який вбігає. Тут Сіміні намагається вибити м'яч, до м'яча не дістається, пенальті чистий. Ну чи треба було тут, на п'ятій хвилині зустрічі, показувати червону? Вже скасувало оце правило потрійного покарання. Ну, боровся за м'яч Сіміні. Ну не намагався він там фолити відверто так, щоб він там завалював. Він намагався дістати м'яч.
Желтая, желтая карточка однозначно.
Жовта.
Поломал игру полностью. Мы знаем, что нет уже этого тройного наказания. Но ошибся судья в этой ситуации.
На сьомій хвилині Ярмоленко. На сьомій хвилині Ярмоленко, знаєте, якби були моменти, коли судді помилялися на користь Олександрії, тут вийшло навпаки у цьому чемпіонаті. Ярмоленко забив м'яч, реалізував пенальті. І, в принципі, знаєте, що для мене дивно стало, що Олександрія одна, як, ну не те, що припинила грати, а от якось, ну, знаєте, підняла лапи. Олександр Олексійович.
Не, ну, такое количество пропущенных мячей, и все практически, значит, по делу. Там ни одного случайного мяча нету. <clears throat> Такого, чтобы отлетел, все по делу.
Было видно обреченность.
Бєсєдін, 12 хвилина.
После вот этого удаления сразу было видно обреченность в глазах футболистов.
Ну, але ну, воно не має так впливати. Ну, бувають різні епізоди в житті, ну правда ж?
Потому что не имеем моментов, когда команда вдесятером играет лучше, чем в полном составе. Таких моментов предостаточно. А если ты претендуешь на выход в Еврокубки, то нужно быть готовым, кстати, и к такой ситуации.
Просто я би не хотів думати, що олександрійці вже завчасно після цього вилучення придумали собі виправдання, знаєте, якби такій невпевненій грі.
Давайте посмотрим голы, которые забивались красивые на любой вкус.
І забивалися, і не забивалися.
Правильно? Да, там был немножко курьезный момент.
Моментів було, ну можна було набити повну торбу.
Нет, а там и так полная торба, что хотите. <laughs> Еще больше.
И так счет более чем достаточный и убедительный.
Цуріков, якому дозволили грати проти «Динамо» в матчі, який, в принципі, не має ніякого турнірного значення. В нас гранди завжди дозволяють футболістам грати, коли немає турнірного значення. Як тільки турнірне значення, відразу, от, ну ніби Пеле, от, знаєте, Марадонні. Марадона вийде і вирішить долю. Ще один удар.
Ну почему? Была возможность у него убежать, забить. Вроде бы бежал, а здесь как гири были на ногах. А вот о чем мы говорим, смирились, обреченность была в действиях футболистов Александрии.
Ну, от удар за меж штрафного майданчика, Рудько вийшов. Тут в останній момент помітив він удар. Тут дивимося, де він все-таки забрав м'яч. Забрав м'яч він у межах штрафного майданчика, підігравши собі Тут, ну, подивіться, легко, забігання. Ну, як класика Лобановського, Олександр Олексійович.
Не, ну мы же видим, что такое игра через фланги. Как только включается скорость, как только фланги, значит, совершенно другое продолжение. Как только начинали через центр, значит, ничего не получалось.
Подивіться, скільки людей біжать в атаку.
Когда растянули кучу, сразу были и моменты. Вот сейчас мы видим, конечно, нацеленная передача. Это одно из самых сильных качеств Морозюка.
І Гармаш вбігає, Гармаш серед.
Не, ну это весна Гармаша.
Ну, та те.
Это лучший игрок в весенней части. Значит, успевает везде и обороняться, и включаться, и забивать.
Комбинация хрестоматийная, да.
И голы ж, посмотри, какие разные.
Я вам хочу сказати, що в мене таке враження, що якби вдавалося з ним, от, знаєте, постійно працювати, не виховувати його.
Значит, а что делать тренером сборной, да, теперь с такой игрой, да.
Не виховувати, Олександр Олексійович, треба футболістів, напевно, а працювати з ними. То, напевно, можна було би говорити не тільки про весну, а про роки Гармаша.
Не, ну однозначно надо стараться
И этот процесс должен быть и тот, и тот, но, значит,
в другую сторону смотреть.
Подивіться, все проходило вже. Тут все Антунеш трохи зажував м'яч.
не, ну да, он опять отдай Гармашу назад, знаешь.
Очень активный, мы видим по этим минутам, по этому матчу, очень активный был Антунеш. Нагнетал, обострял.
Пожадничал, в первом моменте пожадничал, здесь не особо распорядился. А вот классика какая, какое выпрыгивание и какая игра головой.
Гармаш.
Да, давно.
4-0.
И опять вбегание, нацеленная передача, как рукой положил на голову.
И опять передача с фланга. И вбегание, да, исполнение.
А ви пам'ятаєте підкат на другій хвилині Гармаша?
Так это настрой. Мы говорим о том, что шансов не было, даже было видно по первых минутах, что, ну, тяжело пришлось даже при равных составах. И вот это все как следствие того, как вышла Александрия на эту игру.
Ну тут момент Олександрії, вони були епізодично після стандартів, в принципі, але
Ну, мог попасть, мог в этой ситуации, попал бы в ворота, Басов тяжело бы было выручить, потому что близкое расстояние практически расстрелял. А вот передача Шепелева.
ну тут я
Да, тут момент, конечно,
Это
просто не розумію.
<laughs> не забили, да.
курьезнейший момент.
Одна, <laughs> да.
Раз не забили, два не забили.
Вот здесь уже в подкате, как Андрей в пустые ворота не попал. Это, конечно,
І ще раз не влучив.
такой мастер, сейчас будет хорошо видно, когда пустые ворота, и он не попал. Но это, наверное, все-таки расконцентрация уже.
Ну, в задоволення грало Динамо. І, знаєте, якби от, ну, моментів було дуже багато. От подивіться, знову ж таки, Морозюк добігає на 73-й хвилині до кінця.
Бежит туда, да.
Он там есть, да. Так он и должен туда бежать. В 100 случаях из 100. Вот в 100 случаях из 100. Вот это сотый раз пробежал.
Олександр Олексійович, ви мені скажіть, він коли грає правого захисника, чи коли він грає оце таки от при розташуванні в три захисники, він повинен трохи вище
Не, ну при такой позиции он играет в атаке как правый хав. Модное выражение латераль.
Он играет, да, ближе к группе атаки.
То, естественно, он должен вот там все, что туда летит, это его хлеб. Вот этот хлеб 99 раз пробежал порожнячком, раз забил, и ты молодец. А не побежал бы, значит, ты делаешь все неправильно.
Знову передача. Ну і тут шедевр Циганкова.
А вот этот гол, конечно, Цыганков напомнил о себе.
Сложно.
Мы сошлись и говорили о том, что давненько не забивал он. И такой гол, конечно, забил.
Да, тут да.
Как он открылся? Вот положение игры, смотрит, контролирует. Вдоль линии Офсайдной ловушки бежит, принимает и сразу принял какое молниеносное решение.
А як він потилицею побачив, що воротар вийшов?
Не, ну это...
Вот о чем мы говорим, какое решение принял. Это говорит о том, что глаза на затылке, есть такое выражение.
Да, потенциал.
Это говорит, что он обладает вот этим потенциалом, очень хорошо видит поле.
Потенциал большой.
Видишь, вот полубоком он уже увидел периферическим зрением. Видит, что вратарь выходит, и ему только оставалось исполнить. Что он и сделал блестяще.
Ну, Євген Хачеріді, ми його чекаємо так само на футбольному полі. Знаєте, я думаю, що в нього так само мотивація є для того, щоб всім все довести. Тут Сергій Станіславович Ребров свого колишнього партнера Володимира Богдановича Шарана. Ну, я думаю, що намагався якось підтримати, ну, але хоча що тут можна сказати, Олександр Васильович?
Ничего.
Нічого.
Это без слов.
Ну ничего, можно сказать, ничего, не переживай, все еще впереди. <laughs>
Он не был там, понимаешь? <laughs> Да-да.
Да чего не сказать, поддержать товарища
Там эти слова, да-да.
Та в нього ж, бачите, в нього ж головне не в нього ж який принцип головний?
тоже можно.
А, да,
Олимпийский.
Не перемога, а участя.
участие, да-да.
Ну, так одна.
Ничего, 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 ничего.
Ничего, ничего.
Нічого, нічого.
Сейчас выйдем на работу. Мы.
Еще ударим и залпом из всех орудий, поверь.
Я бачу, як Венглинський вже заточив зуби. Я підозрюю, який буде наступний турнір ПроФутболу. Там будуть вже, ну, вже серйозні ставки.
Не, мы говорим о более каких-то глобальных вещах. И мечта должна быть более глобальная.
Мрія повинна бути не то, що глобальна, вона повинна бути нездійснена. Тоді вона мрія, правильно? Якщо вона може, її можна здійснити, тоді це просто мета, ціль.
А так обыграть команду плюсов, это как-то так.
А мрія повинна бути нездійснена. От я дуже мрію, щоб в нас тренер якийсь будь-якого клубу Прем'єр-ліги мріє виграти Лігу чемпіонів. От я мрію, от я не думав про те, як виграти наступний матч. Не мріяв. Думав про те, як виграти наступний матч, але мріяв все-таки виграти Лігу чемпіонів. От я бажаю всім.
И вратарь, и тренер готовый, Алексеевич. Надо только думать, на какую, куда выпускать тебя.
І філософ Олександр Васильович. Після гри футболісти «Динамо» поділилися з нами враженнями від цього матчу. Давайте послухаємо, що вони говорили. Це і Ребров, і Ярмоленко, і президент «Динамо» так само.
Хочу поздравить всех, всех с победой, но я думаю, что все-таки на игру повлияло быстрое удаление, и уже там, в принципе, я думаю, игроки Александрии были обречены после четвертой минуты.
Найцікавіший момент для вас в цьому матчі – це не забитий гол, а от не забитий якраз. Що там сталося?
Ну, <laughs> да я не знаю, уже я думал, что уже мяч в воротах, наверное, <laughs> раньше времени начал радоваться, поэтому, конечно, такие моменты нужно забивать.
Головна зараз конкуренція між «Динамо» і «Шахтарем» в чемпіонаті України – це битва бомбардирів. Ви стежите за нею? Для вас важливо зараз стати головним бомбардиром?
Нет, я, если честно, я не стремлюсь стать лучшим бомбардиром. Для меня самое главное, может, банально это будет звучать, но самое главное, чтобы команда побеждала и показывала такую же игру, как сегодня.
Перемагали 6-0, але бачили, що ви емоційно все одно пацанам піхали, що давайте далі, далі вперед.
Да, потому что после пятой минуты игра уже закончилась. И, конечно, я понимаю, что для нас важна интенсивность игры, чтобы подготовиться к «Шахтеру». И я старался, чтобы ребята не теряли эту интенсивность. К сожалению, в конце игры уже ее практически не было, но что могли, старались сделать.
Динамо машина завелась серйозно і поки що не можуть зупинити. Тільки от всі питають, чому так пізно.
Не знаю, это футбол. Ребята получили уверенность, ребята получили желание играть и получать удовольствие, как я сказал, не только от игры в атаке, но и в обороне. И, наверное, в этом успех.
Денис Гармаш дуже добре виглядає. Що змінилося? Чим пояснити його таку впевнену гру?
Ну, я думаю, сейчас мы его используем на той позиции, где он более полезен команде. Все.
От вболівальники десь починається розмова, можливо, треба експериментувати, чи це після фіналу Кубку вже будуть все ж таки експерименти певні?
Конечно, будут не эксперименты, будут получать игровое время молодые ребята, будут получать время, игроки, которые его получали недостаточно, но сейчас важно подготовиться к финалу Кубка.
Скажіть, ви якось по-особливому будете мотивувати команду на фінал Кубку, чи їх не треба мотивувати по-особливому?
Вы понимаете, если вы имеете финансовую составляющую, то они все знают, какие премии присутствуют за ничего не изменилось, за победу в Кубке страны. А настраивать их и накачивать, я думаю, нет смысла. Почему? Потому что это финал, и любая команда против любой в финале будет выкладываться с первой до последней минуты. Хватит ли мастерства и самообладания, и вот этого вот запала, как говорится, мы посмотрим после финала.
Динамо говорить багато про Кубок України, і фінал Кубка України стане, в мене таке враження, якоюсь такою, знаєте, ну, відправною точкою, що буде далі. Олександр Олексійович, ви погоджуєтеся?
Да. Естественно, потому что...
Дуже, дуже лаконічно, Олександр Олексійович. Знаєте, отак, просто от, як постріл такий.
Целиком и полностью.
Да.
Так! <laughs> То в мене таке враження, що далі буде щось нове.
Да тут нечего дискутировать даже.
Олеже,
Чтобы немножко исправить сезон в плане того, что проиграли чемпионство, вот подсластить пилюлю, есть финал Кубка Украины, есть возможность реабилитироваться, хоть даже в таком масштабе, но это вот тоже очень почетно. Я считаю, что выигрыш Кубка, он в какой-то мере немножечко вот сгладит ту ситуацию, которая есть. Проигрыш чемпионства.
спасе сезон?
Нет, да, мы не говорим о спасении сейчас. Потому что финал Кубка, он правильно, Игорь Михайлович сказал, с любой командой это финал Кубка, это веха. Потому что помнится только победитель.
Тот, кто выиграл в финале, значит, не будем называть это так. Знаешь, и в полуфиналах тоже, да.
Ні, ну. Так він ж не тільки в Греції фінал програв, він ж і в Україні фінал програв, ви
Да.
А кто немножко до шестого места не дотянул, как?
знаєте, пам'ятаєте? Шахтарю. А.
Поэтому, значит, важно победить.
Я пам'ятаю, хтось.
А кто даст потом возможность, что следующая заря выйдет, что будет стоять зарей? О чем вы говорите?
Олександр Олексійович, я пам'ятаю, що хтось за фінал потім 10 матчів дискваліфікації отримав, правда, Олександр Олексійович?
Да будут землю грызть снова. Ну, так, Цыгана.
Ні, була просто історія, коли, ну, просто вбили, правда, Олександр Олексійович?
Ну, это не то слово, да.
Кривбас просто в Шахтарі в Донецьку просто <laughs> знищили, ну, судді просто знищили. І там арбітр, воротар матчу Остапенко, здається, побіг бити суддю, отримав 10 матчів дискваліфікації. Це була боротьба за фінал Кубка. Тобто фінал — це так само важливо, правильно?
Да, конечно, да.
Сама по собі гра.
Да.
На боковой линии они били судью, я помню, да, эту ситуацию.
Просто Олександр Олексійович був тоді головним тренером. Та, Олександр Олексійович був тоді тренером, відтягував Остапенка, а той його бив вже там, ну, дуже сильно. Знаєте, давайте дочекаємося цього фіналу. Тому що насправді, знову ж таки, ми, от, в мене таке враження, що ми йдемо, йдемо, йдемо до цього фіналу, і він стане, ну, напевне, вінцем сезону. Після нього можна буде поговорити про те, що буде далі. І це буде не тільки стосуватися «Динамо», це буде стосуватися, до речі, напевне, і донецького «Шахтаря», і, напевне, взагалі, от тому, куди, як буде йти цей футбол український, яким буде він наступного сезону. Оцей поєдинок дуже і дуже важливий, правильно ж?
Ну, конечно, ну, интерес.
Чекаємо. Чекаємо фінал Кубка України.